У Смілі на алеї пам'яті «Мамина весна» зловмисники понівечили дерева. Два роки тому насадження тут покрали. Хто знову осквернив це святе місце, поки що невідомо. Зловмисників будуть шукати.
По всій Україні в мене висаджено тринадцять з половиною гектарів саду. Це посадили матері синів, які захищають нашу Україну. На жаль, тих синів немає, матері надіялися принаймні прийти, помолитися, згадати. І мета е, самої громадської організації – це шанобливе ставлення до матерів та вдів.
Ми звертаємося з заявою до поліції, піднімемо поліції, говорили ми з керівником сьогодні Національної поліції нашої Сміли, зокрема про те, що піднімуть всіх підприємців, які встановлені камери відеонагляду. Звичайно, це вандалізм.